Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір для ванни. Це чарівне та розважальне доповнення до водних ігор для дітей. Ця іграшка додасть приємного елементу купанню чи іграм на пляжі. Оскільки вона плаває на воді, вона залучить дітей до веселої гри, розвиваючи творчі здібності та уяву. Яскраві кольори та милий дизайн привертають увагу малюків, що робить її ідеальним подарунком. Покращить досвід водних ігор вашої дитини за допомогою чудовій іграшці для ванни.